Вітання, шановні колеги! Нещодавно Міністерство освіти і науки України оприлюднило інструктивно-методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу в початковій школі у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Я сьогодні хочу прокоментувати другий пункт цих інструктивно-методичних рекомендацій, в якому йдеться про вхідне діагностування навченості учнів початкової школи у, на початку цього навчального року. Я поясню, чому цей пункт з'явився в інструктивно-методичних рекомендаціях і яке він має значення для подальшої нашої роботи. Ну, передусім хочу зазначити, що прийдешній навчальний рік він розпочинається після тривалих переривань освітнього процесу, викликаних спочатку пандеміями, а потім військовою агресією держави-терориста. Нашим відділом, відділом початкової освіти імені Олександри Яківни Савченко, цього літа було проведено дослідження особливостей організації освітнього процесу у початковій школі у ситуації військового стану. І його результати засвідчили, що така організація була дуже неоднорідною. Вона здебільшого визначалася від ступеня, залежала від ступеня ураження певної території військовими діями. І така відмінність призвела до того, що ми одержали по країні різні формати навчання, різна кількість учнів була охоплена навчанням і різна кількість дітей змогли продовжити навчання під час війни. Різною був доступ учнів і вчителів до навчально-методичного забезпечення, до технічних засобів навчання. І такі складні обставини, вони, безумовно, не сприяли якісному освітньому процесу. Отже, своєю чергою, недостатньо негативно позначилися на навчальних досягненнях учнів, на їхньому психоемоційному стані, ну і в цілому на розвиткові. І нас, як наслідок, ми одержали таку сумну картину, яка відображає міру опрацювання з учнями навчального матеріалу і рівень його засвоєння. За свідченнями вчителів, тридцять два відсотки із них зазначили, що їхні учні цілком засвоїли запланований на минулий навчальний рік навчальний матеріал. шістдесят два з половиною відсотків респондентів переконані, що їхні учні засвоїли цей матеріал частково. Решта вчителів засвідчили, що не змогли разом із своїми учнями повноцінно завершити навчальний рік унаслідок окупації ворогом місцевості проживання. Такі результати змушують переглянути запланований е, зміст який ми маємо реалізовувати у цьому навчальному році. І ми шукали такі шляхи допомоги вчителям, як скоординувати, як зорієнтувати їх у тому, щоб цей зміст був оптимізований. Проте прийшли до думки, що неможливо віднайти універсального підходу щодо планування процесу навчання. У такому випадку ми переконані, що необхідно приймати рішення на місцях і не просто для кожного окремого класу, а навіть і для окремих учнів. Тому у перші дні навчального року необхідно діагностувати стан засвоєння учнями навчального матеріалу, який планувався на вивчення у попередньому навчальному році. Це дозволить з'ясувати навченість учнів і допоможе виявити оптимальні умови для того, щоб можна було спланувати освітній процес на, на, на прийдешній навчальний рік. Таким чином, ми наполягаємо на тому, що календарно-тематичне планування необхідно укладати уже після того, як буде проведено діагностування навченості учнів і будуть враховані його результати під час планування. До речі, у інструктивно-методичних рекомендаціях наголошується на тому, що календарне плану... тематичне планування має бути гнучким. Власне, в цьому гнучкість і буде проявлятися. Водночас, у плані допомоги вчителям ми розробили перелік суттєвих навчальних результатів або визначальних навчальних результатів, які мають бути стартовими для другого, третього або четвертого класу у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Вони подані у інструктивно-методичних рекомендаціях, також ми їх висвітлили на сайті Інституту педагогіки, і вони відображені у наших публікаціях в групі «Відділ початкової освіти імені Олександри Яківни Савченко» у Фейсбуку. Кожен указаний результат може бути предметом діагностування. Водночас ми рекомендуємо організовувати цей процес з огляду на доцільність і для особливості та умови навчання ну, для кожного окремого класу. Зважаючи на об'єктивні обставини і умови, у яких ви будете здійснювати освітній процес, процедуру діагностування можна варіювати. Наприклад, уводити його в уроки повторення на початку навчального року, Використовувати, наприклад, перед вивченням нового розділу або великої теми. Можна реалізовувати шляхом окремих завдань на етапах актуалізації навчального досвіду, на вступних уроках до нових розділів або вивчення нових тем. Також можна на початку навчального року приділити кожній групі умінь, які стосуються певної змістової лінії, окремі уроки. Тобто це буде залежати і від вашого бажання, і від ваших можливостей, і від педагогічної доцільності. Такі результати ми подали з курс з мовно-літературної освітньої галузі, математичної галузі та освітніх галузей, які уходять до інтегрованого курсу «Я досліджую світ». Результати визначені як для першого, для другого, для третього, так і для четвертого класу, і вони можуть бути основою, я повторюся, для діагностування відповідно у другому, третьому, четвертому і п'ятому класах. Я хочу звернути вашу увагу на тому, що взагалі процедура вхідного діагностування, вона розписана у посібнику інноваційні системи оцінювання. Також ми презентували цей матеріал, повторюся, у групі відділу початкової освіти імені Олександри Яківни Савченко на Фейсбуку. Але е, я хочу сьогодні звернути вашу увагу на один дуже суттєвий аспект, е, на якому, ну, без якого, напевно, не вдасться здійснити діагностику об'єктивно і з користю для майбутнього планування. Отже, ми пропонуємо у якості інструментарію діагностування використати різнорівневі завдання. І ось оця різнорівневість – це принципова позиція, оскільки вона дозволить з'ясувати, на якому етапі навчання дитина відчула е, якісь ускладнення, нерозуміння, на якому етапі, власне, вона зупинилася. Е, я е, хочу звернути також вашу увагу на те, що у, е, в плані основи для різнорівневості завдань можна використовувати чинні таксономії навчання. Власне, ми і спиралися на таксономію навчальних цілей, вона дозволила нам виявити, вірніше, укласти завдання певного рівня складності до певного етапу засвоєння навчального змісту. Ну, всім відомо, що коли ми розкриваємо нову тему, коли учень засвоює нову тему, ми поетапно проходимо від простого до складного. Власне, ці завдання будуть і повторювати ось такі етапи. Щоб не бути голослівною, я наведу конкретні приклади.
Я взяла зараз для цього слайду презентацію діагностувальних завдань, які будуть відображати уміння учнів розв'язувати прості рівняння. Це уміння мало б бути сформоване у третьому класі. У четвертому класі ми, користуючись надбаннями третього, будемо розширяти цей навчальний досвід і будемо працювати із ускладненими рівняннями. Так от, пропонуючи учням завдання до цієї теми, ми рекомендували б, наприклад, на уроці математики відвести окремий урок, вірніше, відвести для діагностування алгебраїчної пропедевтики, яка була, наприклад, розглянута у третьому класі. І ми пропонуємо чотири завдання, щоб діагностувати вміння розв'язувати прості рівняння. Перше завдання рівня упізнавання цього поняття. Якщо дитина зможе виконати лише це рівняння або навіть не зможе його виконати, це завдання, то необхідно, звичайно, в четвертому класі не рухатися далі, поки не опрацювати цю тему заново. Якщо дитина зможе виконати завдання наступного рівня, вона зможе відтворити алгоритм розв'язування рівняння. Це означає, що вона його засвоїла, але якщо дитина не зможе виконати складніше завдання, то ми б радили ще певний час зупинитися на повторенні цього навчального матеріалу, відпрацювати знову-таки алгоритм розв'язування рівнянь, і що стосується цієї конкретної теми, то повторити взаємозв'язки між результатом і компонентами кожної арифметичної дії, що, власне, є в основі розв'язування рівнянь і формування відповідного вміння. Якщо ж дитина справиться із таким завданням і вона зможе виконати наступне, це означає, що вона доволі таки легко орієнтується в темі розв'яз... в проблемі розв'язування простих рівнянь, і її навчального досвіду достатньо для того, щоб ми могли уводити більш складніший матеріал. Ну і якщо ви запропонуєте учням завдання четвертого рівня складності, і дитина впорається з цим завданням, це допоможе виявити тих учнів, які можуть розглядати навчальний матеріал на вищому рівні складності, і тоді до них, до таких дітей треба застосовувати індивідуальний підхід і розглядати тему на матеріал, на матеріалі із завищеними вимогами. Але, як ви бачите, в даному випадку достатньо перші три завдання опанувати учнями, щоб ми могли зрозуміти, що далі можемо працювати вільно. І так само по інших змістових лініях можна пройтися і забезпечити їх певними завданнями. Я хочу звернути вашу увагу, що не потрібно дрібнити уміння, достатньо зупинитися на суттєвих, і, власне, ми даємо у таблицях орієнтири для тих умінь, які є суттєвими для подальшого вивчення. Аналогічно добирали ми матеріал до уроків, наприклад, літературного читання в третьому класі. Тут ми е, діагностуємо уміння пояснювати зміст, зміст прочитаного і почутого. І е, я хочу звернути вашу увагу, що, от, наприклад, на уроках читання не потрібно окремі уроки відводити на діагностування кожного уміння. Достатньо е, логічно вкраплювати певні завдання у канву запланованих ваших уроків, і ви непомітно е, для дітей, але дуже суттєво для себе зробите певні висновки. Так само різнорівневість тут відображається у методичному апараті, який супроводжує кожне завдання. Ну ось, будь ласка, ви бачите на слайді завдання для ідентифікації навчального змісту. Трошки складніше завдання, яке допоможе виявити, наскільки дитина розуміє, про що йдеться у тексті, виявити його розуміння. Якщо ми розглянемо наступне завдання, то тут ви бачите запитання, яке вміщено під невеличким текстом, воно відображить, відображає, наскільки дитина вміє міркувати, наскільки вона може цей, своє логічне висловлювання побудувати. Ну і завдання на побудову власного міркування, воно засвідчує, що цілком діагносто-, те вміння, яке ми будемо діагностовувати, воно учнями опановано, і ми можемо рухатися далі, ускладнювати зміст освіти у наступному класі. Ці діагностувальні завдання, вони потребують, звичайно, від учителя копіткої праці для того, щоб і структурувати їх, і щоб наповнити певним змістом, і щоб забезпечити кожен етап засвоєння навчального матеріалу пев-, завданням певного рівня складності. Тому ми пропонуємо скористатися уже готовими нашими напрацюваннями, які ми з колегами у відділі початкової освіти імені Олександри Яківни Савченко розробили ще в двадцятому році. Ми ці завдання презентували у паперо, у електронних, вибачте, виданнях. Нам допомогло це зробити видавництво «Ранок». Можна звернутися за повними версіями діагностувальних завдань з мовно-літературної галузі, математичної і курсу «Я досліджую світ». А фрагменти таких посібників ми розмістили в електронній бібліотеці НАПН України. Ви також можете із ними ознайомитися і використати у своїй роботі.
Насамкінець я хочу зауважити, що для вхідного діагностування неважливо з'ясовувати чітку відповідність навченості критеріям оцінювання. Нам не потрібно визначати рівні, нам не повинно, ми не повинні варіювати з певними незначними такими нюансами у відображенні рівня застосування певного досвіду учнями. Для цього дослідження достатньо обмежитися двома полюсами. Тобто зміг учень чи учениця виконати це завдання, чи дитина не змогла його виконати. Цього буде достатньо для того, щоб проаналізувати взагалі стан, який буде, ту картину, яка відобразиться за допомогою таких завдань у вашому класі, і зробити певні висновки для того, щоб спланувати свою роботу у наступному навчальному році, і, власне, це буде основою для календарно-тематичного планування, яке ви зможете повноцінно і відповідно до одержаного стану скласти на наступний навчальний рік. Ну і, звичайно, що ви зробите висновки про те, наскільки вам потрібно, в якому темпі потрібно вам далі рухатися і визначити напрями взаємодії і з вашими учнями, і з їхніми батьками, які, звісно, мають бути помічниками учням у надолуженні тих проблем, які за нами рухаються із попереднього навчального року. Отже, шановні колеги, я хочу побажати вам усіляких гараздів не тільки у діагностуванні навченості учнів на початку навчального року, а й в цілому у наступному навчальному році і взагалі у нашому житті. Я вам бажаю миру і перемоги нам, всім перемоги над ворогом. Дякую вам за увагу.